Маленька дівчинка Луна. Маленька дівчинка Луна. Наші рожки вже заросли. Все, так як їх і не було, правда? <laughs> Їмо гранулку. Таку гранулку їмо. Ось така гранулка. Стартовий комбікормик. П'ємо водичку, маємо лизунець. І скоро-скоро переїжджаємо на нову квартиру, бо тут уже мало місця. Так чи не так? Луночка, на. Іди сюди. Лунка. Луночка, іди сюди. Маленька моя. Дівчинка моя маленька така. Луночка, така наша, така наша луночка. Не фукай до мене, ти до мене не фукай. А така вона. Аж вилискує шерсть на ній. А шерсть аж вилискує, так? Луночка. О, рожків нема, все зажило, все супер, все порядок. Трошечки така там ще біленьке. Ще шерсть не заросла. Все, все порядок. Що означає зробити все правильно і правильно після того доглядати, правда? Хто там прийшов?
Можеш її взяти?
Хто там прийшов? Хто тут прийшов? Берточка, хто тут є у нас?
Повірила.
Хто тут є у нас? Маленька дівчинка Луна у нас є. Берт, де там Луна є? А? Ой, ой, ой. Які цьольомки обнімашки у нас тут. Бертуся, хто тут у нас такий є? Луночка у нас є, правда? Ай, як ми любимо Луночку. Отакі у нас справи. Ростем, любимося і все у нас добре.